Ой, ремонт. Експерт по ремонту. Дивіться, на засідання бюджетної комісії запрошені депутат Рябовенко, Шамрай і є як виконуючий обов'язки голови Соник. Значить, є проект рішення про внесення змін до статуту закладів загальної середньої освіти Гайсинської міської ради. Присутні у нас Михед Олена, да?
Леся.
Олеся Миколаївна. Скажіть, що це у нас? Що ви міняєте в статуті, щоб ми просто знали? І
Міняється назва, це зокрема по третій школі і по селу Кисляк. Вибирається Вінницька область, у нас закладу приводиться відповідність до виписки. Міняється адреса засновника із 1 травня на центральна. Також міняється відповідно до наказу Міністерства освіти, золоті та срібні медалі скасовані, тому міняється відповідне положення статуту.
получається, золоті срібні вже медаль немає.
Свідоцтво з відзнакою.
Свідоцтво
Все це.
Є питання? Хто за, хто проти, хто утримався?
щоб можна було поставити в шкаф, висить.
Одноголосно. Це я заповнив. Друге питання.
Додаткове питання.
Додаткове питання у нас виходить по земельному відділу.
Да.
Володимир Васильович.
По землях лісового фонду за межами села Степашки, орієнтовна площа 350 гектар. Неодноразово надходило клопотання від ДП «Агроліс», комунального підприємства, щодо дозволу на проведення відведення даної земельної ділянки чи ділянок. Були постійно відмови,
А скільки гектарів? 300, 350.
350.
приблизно, да, орієнтовно.
347,2 точно точно.
А ну скажіть мені, будь ласка, а скільки ми недоотримали до бюджету коштів? Тоді, за цих 350 гектарів?
Ні, ви отримали?
За місяць, рік, за квартал.
Ні, ми орендну плата платиться постійно.
Якщо воно так і платиться, да?
Платиться, да.
А за що ви платите, якщо воно не ваше?
Податок, так?
Ми платимо, тому що ми використовуємо її на даний час на підставі матеріалів лісовпорядкування.
Угу.
А свідоцтво на право користування ми не можемо виготовити, це ж воно є. У нас державний акт на землю є свідоцтвом на право постійного користування.
У вас є, виходить.
Ні, в них немає.
Ні, у нас його нема, ми просимо. Ну, дозвіл на виготовлення технічної документації, а використовуємо на підставі матеріалів, так законно передбачено.
Дивіться. Я, ну, в принципі, ми як говорили до цього. Я хочу, щоб це питання так само було в різному, так? Щоб ми протокольно це зробили і винесли на наступну сесію і проголосували. Ну, це треба просто, Володимир Васильович, підготовся правильно.
Ні, та да, так.
Скільки, дивіться, скільки надійшло коштів, що ви ж платите за цю землю. Ну, ви просто дивіться, підготовте, скільки заплачено, скільки надійшло коштів до бюджету, от і все.
Ми платимо орендну плату і рентну плату.
І підняти цей, виходить, протокол, що тоді вже було. Що так само наголосити, що, шановний Віталій Анатолійович, ви так само проголосували, а тут ви кажете ні. Нема чого боятися. У нього немає ні рогів, нічого, він на вас впливу не має.
Я не боюся. Мене просто на сесії не було, я нічого.
Він на вас чи там я на вас впливу не маю. У вас має такий міський голова і заступник має. Все, ну тут треба просто об'єктивно підняти це питання.
Це про комісію.
Ви заходите чи ні? Чи ви будете стояти тут дверях? Ну то заходьте. І присідайте.
Саме серйозне, регламент.
Регламентна комісія.
Я послухаю трошки, що там.
По лісу у вас, в принципі, все по лісу? Я думаю, що так. Як? Ви як кажете?
Попередня комісія рекомендували все-таки створити чи віддати комунальному підприємству, чи що там.
Да. Ну тоді Перкун сказав.
Ну, так.
Створили комісію.
Але внесені зміни до господарського кодексу, і десь найближчим часом ми будемо думати, як ми маємо назвати ті наші комунальні підприємства.
Да, воно ж теж і нас зачепить свого часу, воно ж теж комунальне, воно ж
Я так поняла, Степашки, так?
Да, державні комунальні теж так само, да, вони ліквідовуються і підуть
теж буде ліквідовуватися, да.
Добрий день.
або якісь
Бюджетна комісія накрита?
товариства з обмеженою відповідальністю, або ще якось там. Розумієте, і якщо ми зараз їх заберемо цю землю і передамо комунальному підприємству, ну там, ну, в частності по комбінату, я вчора сидів, там читав цей господарський кодекс, зміни останні. От, то ми навіть, мабуть, скоріш за все, є Олегович, немає. Ми будемо у них забирати навіть землі, ті, що ми передали їм під мусорки, тому як в них виходить податок не менше 12%, чітко вказано.
Угу.
Землі передаються їм, і податок не менше 12%.
Чітко, да.
Да. <laughs> Якщо ми ті мусорки їм передамо, то у нас не залишиться нічого тоді. Нам треба буде їх, мабуть, забирати або до Юрчака, чи що там, щоб якісь пільгу мати. Це повний капець. І зараз, якщо ми зараз заберемо ще ці землі, ні, ну просто, що якщо ми зараз забираємо той ліс, нам потрібно створити так само якесь підприємство, або нехай при комунальному підприємстві буде.
Дивіться, то вже буде тоді.
Лісник, інженер з техніки безпеки і майстер лісу.
Мастер.
Ну, фахівець якийсь має
Так? Це три.
Керівник.
бути.
Це все,
Це, ні,
Керівник.
виходить, кошти.
ну це нехай при комбінаті буде.
А, ну якщо, да.
Три чоловіка, да, що там не буде ні бухгалтерії, нічого не це саме. Потім треба мати техніку для вирізки, треба мати пильщиків, як мінімум два чоловіка ще. Так? Це вже виходить 5 чоловік. 5 чоловік по 8 тисяч, ну не 8, виходить, якщо
Ще 10.
Ну, керівник буде получати.
плюс податки, 10, ні, мінімальна 8, плюс нарахування на заробітну
Нарахувати.
Я ж вас розумію.
плату, там виходить 10,5. Це 50 тисяч в місяць.
Все, да, хорошо, отлично. Да. Просто чудово.
Це просто лісника.
Тільки на зарплату.
Фахівця за 10 не знайде.
Ні, ну то я говорю, це нехай
Ні, ми просто дискутуємо правильно.
По мінімуму рахуємо, да.
би так.
Получається рік
Получається 50 тисяч в
Ну я
600, 600 тисяч.
місяць.
прикидав, зарплата тільки просто, то півмільйона з нарахуваннями,
Легше його віддати. Його легше, от, хай узаконять і хай займаються.
Ну так.
виходить, в рік.
Ну, смисл, хто там де робити? Питання, ми зараз опять роздуємо в міській раді опять один комунальне господарство і опять закладати будемо до бюджету гроші.
Це потім ще, якщо нам дадуть білет на вирізку, ми, можливо, щось з того отримаємо. Ну, нам, щоб отримати ще білет, нам потрібно ще купу документів зробити.
Може.
Лісовпорядні роботи провести, виготовити проект ведення лісового господарства.
Лісопорядні роботи там це все. Там просто
Є проект на 10 років виготовляється.
Я зрозумів.
Його треба виготовити. І я з Васильовичем говорили, коли тільки зареєструєте право постійного користування,
Ні, комунальну власність за міською радою.
да, то в план попадаєте як мінімум в контролюючі органи, екологічна інспекція і все остальне, що з цим зв'язано.
нехай там навіть, розумієте, порахувати там, що не буде в нас ніяких порушень, нічого. Ну, як мінімум десь через 3 роки. Це ми вкладемо зараз 2 мільйони, це тільки на заробітну плату. І через 2 роки ми, можливо, отримуємо якусь порізку деревини, яку ми зможемо реалізувати. Може.
І це
На 2 мільйони скільки
То нам ще
підприємство вже ви маєте
нам треба
треба, дивіться,
закладати якийсь
вирізати
то
прибуток в роботі.
лісу?
нам ще треба пилораму тоді. Нам ще треба, щоб
Ні, ну пилорама це.
Ну так, да, якщо дровами продамо, то вже нічого не буде.
робити, нам треба пилораму. Ну, чекайте, нам треба, якщо треба доску десь ще, нам треба пилораму, опять треба пильщика, опять техніка безпеки.
А що комісія була створена? Що була комісія?
Ну, вони, комісія.
Вирішила провести інвентаризацію і вивчити досвід інших громад.
Комісія була створена. Значить, досвід інших громад вивчити неможливо, тому що для того, щоб його вивчити досконало, треба їхати в такі громади, де створені такі підприємства, брати документи їх, в тому числі бухгалтерські, рахувати, показувати, щоб вони показували, чим вони займаються, що приносить
Ну, а є десь?
Чи є виробництво, чи є прибуток, так?
прибуток, що збуток, правильно. Такого ніхто нам не дасть. Ту інформацію, яку я достала з інтернету, вона, в принципі, ні про що не говорить.
Ну, а є десь хоч у нас, що в громаді залишилося?
Є. Я навіть вчора скачала статут цього підприємства, яке створили, навіть там в статуті розписано, якась там селищна рада, в мене є, я навіть не
А де це?
В Вінницькій області?
знаю. Ні, в Вінницькій області немає.
Є в Вінницькій. Ну, не пробують робити, я в Уланові.
Ось. Там у них, крім того, що виробка лісу, Ігор Олексійович, там у них куча всього. Вплоть до того, що і саджанці вони саджають, і вони городи копають, і зерно вони садять, і городи садять, все.
Да, обов'язково, а як же?
І квіточки, все. Тобто вони займаються комплексно. У них хазяйство називається типу як комплексне господарство, в тому числі і лісове. І там вони дають керівника, значить, їм за ним закріпляють, ну, господи, беруть його по контракту, все. І як вони далі працюють, не знаю. Підприємство створено у 2021 році. Це ще до війни. Я дивилася підприємство, яке працює вже в воєнний стан. Податки набагато стали, ой, прибутки набагато стали гірші. Вони є, але все менше, менше, менше. Це було на 2000, коли у нас комісія була створена? У 23-му році.
23 рік.
Да. Тоді я брала дані за 22 рік. Тут сидів Перкун, І я йому це все розказувала, як всім членам комісії. І ми тут всі вирішили одноголосно, в тому числі і він, сказав, да, нам підприємство не треба. Будемо робити інвентаризацію, і на підставі висновку нашої комісії на сесії було прийнято рішення про те, щоб ми, міська Гайсинська рада, провела інвентаризацію земель. Орієнтовна площа 350, як сказав Володимир Васильович, гектар.
Рішення 120, по-моєму.
На це ми все. Протокол комісії у нас є. Ще раз наголошую, Володимир Анатолійович був, да.
Хто має на сесії зачитати цей протокол і пояснити депутатам, хто має?
І скільки на
Я
Щоб не було
інвентаризацію піде?
вже, ну,
ніяких препятствий.
На інвентаризацію коштів
конечно,
В рішенні 120
скільки піде?
просто
гектар.
Ну, це десь 150 тисяч тільки на технічну документацію.
людина піднімає питання, яка,
А воно ж за собою, якщо ми зараз проінвентаризуємо комунальну власність, зареєструємо, вона автоматично тягне за собою створення комунального підприємства.
ну да,
От і все.
Спеціалізоване.
Ну, то тоді на сесії треба, так як треба, пояснити депутатам, щоб не знов не завалили, якщо маємо його віддавати.
Ну, розумієте, це саме. Немає ніде комунального підприємства, яке би стало прибутковим.
Я вам скажу, що навіть де утворили таке підприємство, одною
нема, і воно не буде, для чого створювати?
Так?
причиною ще одною із де утворили, це то, що в цьому громаді не було кому передати.
Ні, Винести на сесію і пояснити.
Інших
Пояснити
Можливо, да.
підприємств немає.
Це була безвихідь.
Розумієте? Да.
Просто треба шукати спеціаліста. Це не просто з вулиці людина. Людина повинна мати досвід, да, фахівця, досвід роботи, хоча б досвід роботи в даному напрямку.
У фахівцях.
Але в нас такого немає. І, по-перше, у нас немає навіть думки про те, що, ну, визначити, чим має займатися це господарство.
У нас є 4 підприємства, і всі вони хочуть з бюджету гроші допомоги. Що зараз зробити ще
Чим?
лісове і їм давати гроші,
Ведення лісового господарства.
Да, ну я маю на увазі, чим конкретно?
це буде взагалі.
Ведення того, да, воно там передбачає дуже багато.
Ну, воно розписується там всі процедури.
Ну, вони так
На це
Все, ми домовилися.
називають.
питання ніхто не
Да.
Виносимо питання в різному, обговорюємо його, зачитуємо і виносимо його на наступну сесію.
працював. Для чого взагалі? Да.
Наступне, що? Я хочу.
Ну, все.
Ні, наше питання є Галина Миколаївна, вона кричала отако по поводу землі, по поводу будівлі, здачі в оренду.
Ні, це
Значить, надходження з оренди йде нам в бюджет, так? З аукціону. З усіх.
Да. Да.
Так. Хто участвує в аукціоні, ви знаєте?
Ще раз.
Хто участвує в аукціоні?
Всі бажають.
Не як це, бажаючи, не менше трьох чоловік.
Бажаючи.
Ай 10. Ви ж знаєте.
Навіть 10, звісно.
Ви ж участвували колись в аукціоні?
Боже упаси.
А чого?
А на що мені?
Ну, вже вам, може, вже не треба. Молодим ще треба, може. А вже, вибачте, ну вже так. Значить, виникло питання, дивіться, виникло питання так само у нас по землі і по будівлях в аукціоні.
Мені вже не треба нічого.
Віталій Анатолійович, не знаю, чи ви, чи дійсно теж, мені казали, що ви теж були проти, про проведення аукціонів по землі, по будівлях, які у нас є в власності міської ради.
На сесії підняли питання перенести в зв'язку з тим, що не всі участвують в аукціонах, так як порушуються права військовозобов'язаних. Так?
Так.
Ну, це Алла Іванівна так казала.
Так було сказано? Ну, хай Алла Івановна каже, питань нема. Але надходження до бюджету в нас буде нульове. Завтра, образно всі кажуть, на 59-ту бригаду, на другу бригаду ми даємо кошти, на ту даємо кошти. У нас не буде. На сьогоднішній день у нас немає коштів.
Ні.
На цю сесію ми виділяємо 5 мільйонів, будемо виділяти на 59-ту бригаду на закупівлю дронів.
Там не тільки 59 бригада, там
А воно
Там не тільки
є інші.
буде вказано цільове призначення цих коштів.
59-та. Там цільове вказане призначення.
Бо ми вже скільки мільйонів туди
Да.
Цільове
цільове?
Там цільове призначення.
закупівля.
Далі. Там ще будуть кошти.
Бо ми стільки мільйонів туди дали, тільки не видно, що.
Вони написали лист на придбання, хочуть, щоб ми допомогли ще їм придбати трактор.
Ну,
Не трактор, цей JCB чи BCB, чи ще щось там, не важливо.
екскаватор.
Да, ескаватор. У нас стільки коштів нема, ми не можемо дати.
Ескаватор.
Дамо десь півмільйона. Ну, вже обговорили, ну, ще на бюджетній комісії це договоримо.
Це там трошки там на ці.
Да, трохи дамо. Але просто якщо ми не будемо проводити ці аукціони, у нас нічого не буде.
У нас і так немає.
Ну то взагалі не буде, то закрити, закриємо і все, і будемо чекати, що хто нам принесе гроші.
Ну, це зараз піде надходження податок на землю. В основному.
Дивіться, якщо не робити, то взагалі нічого не буде. От і все. Сидимо, чекаємо. Зоря Поділля участвує в аукціоні? Участвує. МХП участвує? Участвує. Другі фермери, фермерське господарство участвують? Участвують. Ринкова ціна. Все, будь ласка, хай хто хоче участвує.
Я ні.
Всі військові не будуть участвувати. Якщо я не участвую в землі, то я не участвую, бо я її не потягну. Согласні? Ну це всі, я до всіх кажу, хто хоче, тим участвує, мені без разниці. Я перетелефоную. Я перетелефоную.
Саша, це ти мені акцент поставив?
Да, це я вам. Да, бо ви так само там за аукціон щось там розказували. Це я всім тут сказав.
Так на чому ми закінчили? Давайте будемо проводити регламент.
Закінчили, я просто хочу, щоб ми винесли питання це в різному і обговорили питання по цих аукціонах. Щоб Володимир Васильович підготовився, скільки надходження до бюджету 22, 23, 24, 25, перший квартал і вивчив другу, якщо там він працював, в Теплицьку громаду, скільки так само в неї надходження. От і все. Я просто хочу це винести.
За будівлю, якщо не дивитися, вона приходить в негодність. Вона все, вона нічого, ну, звісно, да.
Хата за рік стоїть, два стоїть, не біли, не живи, її не буде.
Ну, треба, щоб, чого вона має стояти?
Так?
Якщо хтось має щось робити, то чого не давати, щоб робили?
Мені без разниці. Хай хто хоче, та й участвує.
Ну, звісно, тут таке питання, якщо це виникло, каже, що не всі можуть участвувати в цьому. Але ти ж теж правильно говориш, що не кожен може і участвувати, да, правильно?
Я не голосувала і не участвувала.
Ну, якщо ти береш будівлю, там треба вкласти гроші.
Да. До твого відома. Я покинула сесію і пішла.
Так.
А чому ви пішли?
Чого я пішла?
Ви громадський долг повинні виконати. Чому ви пішли? Вас люди вибрали.
А розкажи мені, три начальники міліції за рік. І три машини віддали.
Так. То що ви мене питаєте? Я що, начальники міліції призначив?
Три машини віддали, і ще третю машину віддали.
Я що, не міліції, а поліції.
Це нормально. Сашко, не починай.
Поліції. Нема такого міліції.
Хай буде поліція, переполіція. Ну неправильно.
Нема такого органу. Немає такого органу.
Неправильно.